Вірш одеського поета Григорія Зленка читає учень третього класу Герасимюк Всеволод. Шалений гнів, любові щедрий дар, Дніпровий гомін і калини кетяг, і кобзи спів, і серце в вільнім леті. Усе зійшлось у книзі цій «Кобзар». Тут гайдамаки кличуть на пожар, і цареві згин, півні вістують треті. Козак пильнує в степовім секреті, і стан тополі здійняли до хмар. Судились книзі не роки, віки з його легкої й мудрої руки. Вона над світом незупинно лине, як знак добра і слави воднораз. Та книга, що подарував Тарас, велика книга сина України.